Максим, вітаю вашу команду із здобуттям бронзових нагород Сільвер Ліги. Ви забили доволі цікавий м'яч на першій хвилині, по суті, матчу. Е, Як вдалося це зробити? От, е, і е, що було у вас в голові, скажімо, які емоції і чому саме так зіграли?
Гравець вивів один в один. Вратар був першим на м'ячі. Ну, невдало вибив, я поставив ногу і забив.
А, Окей, Е, ваш аналіз цього матчу, за рахунок чого вам вдалося перемогти, е, та яким чином от здобули якраз ці нагороди?
Ну, гарна співпраця з гравцями нашими та, ну, хотіли сильно перемогти в цьому турнірі. Ну, не вийшло, але зайняли третє місце в Сільвер Лігі.
Е, Чудово. І підведіть підсумки за весь турнір, що найбільше, можливо, запам'яталося, і е, взагалі ваші думки щодо Utmost Cup за цих чотири дні.
Ну, ми давно не були на цьому турнірі. Хотіли дуже вийти в Золоту лігу, але не вдалося. Зайняли найкраще третє місце. Виграли в четвертьфіналі. На жаль, програли в полуфіналі, тут здобули перемогу за третє місце.
Що, можливо, найбільше запам'ятався, який момент цього турніру?
Ну, звісно, коли забив гол перший.
Ось, ось якраз е, сьогодні, так? Зрозумів? У вас є запитання?
Е, Скажи, будь ласка, е, як, яка у вас співпраця з тренером? Наскільки ви вважаєте, що вона є результативною з точки зору навчання вас як футболістів?
Ну, дуже, дуже хороша співпраця.
Добре, а от на, на тренуваннях, е, як тренер підходить до, скажімо так, е, саме до навчального процесу? Чому навчаєтесь ви на тренуваннях?
Ми навчаємося, ну, як і граємо.
І чи навчаєтесь взагалі? Може, ви просто приходите, тренуєтесь, а як виходить, там потім так і граємо.
Ні, ну стараємося робити ті комбінації, які навчаємося на тренуваннях, і виконувати це в грі.
Добре, і наскільки тренер, е, от коли вам не вдається щось в тре- в виконанні вправ, наскільки він вам підказує, коригує е, ваші дії?
Ну, зупиняє та дає правильні настанови потім.
Правильні настанови. Добре, скажіть, будь ласка, селекційна робота, ви вже, з- ну, команда вже повністю укомплектована, чи ви можете ще кимось підсилитися до початку другого кола чемпіонату?
Ні, все. Команда вже готова, але, на жаль, поламали ногу хлопчик на турнірі, так мі вилетів.
Угу. Угу. А взагалі, от ви як е, гравець команди, наскільки ви, е, яке ваше ставлення і відношення до ротаційних м, процесів? От коли приходять нові футболісти, які можуть зайняти те чи інше місце на футбольному полі? Е, Стосовно от конкуренції, ваша думка?
Ні, допомагаємо ми заради гарної конкуренції в команді. Будуть грати найкраще ті, хто працює на тренуваннях. Та
Тобто вас це не сильно хвилює?
ні, треба доказувати своє місце на ігрі.
Добре. Добре, зрозуміло. Дякую вам. Велике вітання Вишгороду.
Дякую вам.